Доброго дня! Запрошую вас усіх у свою лабораторію. Пакувальну. Це пакувальна лабораторія саджанців полуниці.
Сьогодні на відправочку готовляться саджанці сорту Апріка. Вони дуже потужні, високорослі, можна навіть сказати, підтягнуті. Ось дивіться, який високий. Що стояли в затінку певний період. Тепер я винесла їх сюди на відкрите сонце. Поливати довелося, звичайно, частіше. Але вони мають гарну якість, вони великі, в них широка коренева шийка. При посадці ці всі листочки до зими, звичайно, розляжуться. Почне виростати молодий, більш короткий. Укладаю традиційний для себе спосіб. Як на мою думку, для великої кількості він є найкращим. І лист мінімально зминається, адже він просто лежить. Да, він примнеться отак. Ну, а оці крайні, вони отак загнуться сюди. Ну, вони не зламуються, вони просто загинаються. В даний ящик вони влазять по 8 в ряд. Сюди мені треба вкласти їх 100 штук. Їх 100 штук і влізе. В один ряд влазить 40, другий раз 40 і третій буде 20. Сорт ось такий. Так, гарного врожаю тим, хто отримає. Ця посилочка в нас їде до пана Валерія з Кривого Рогу. Бажаємо гарного врожаю.
Для мене це є найкомпактніший спосіб пакування великої кількості стаканної розсади. І для покупця зручно, бо компактно.
На даний момент оброблена від хвороб і від шкідників.
Такий вид розсади не боїться ніяких температурних аномалій, які нині нас переслідують. Собі ми саджаємо, не звертаючи увагу на температуру.
А на абсолютному сонці. Ще сенсація.
Саджанці є більш компактними, адже зазвичай самі замовлення складаються із 3, 4, 5, інколи 6 сортів. І не завжди вони по готовності достигають в один той самий час. Тому деякі з них стоять і чекають інших. Тому стояти на сонці вони не можуть, адже ґрунт пересихає дуже швидко. Тому одні стоять на півтіні і можуть бути трошки підтягнуті, а інші зрізані щойно. І тоді вони кабанчиком їдуть до свого господаря. Але всі однаково добре вас люблять і гарно всі приживуться і дадуть вам добрий урожай. Але не самі, а з вашою допомогою. Всім задоволення від вашої роботи.